Друзі, мої вітання. Навчальний рік вже як 2 тижні як триває, і, мабуть, можемо зробити якісь проміжні підсумки початку навчального року, наскільки він відрізняється від попередніх років. Щоправда, все це об'єднує один єдиний такий великий сумний фактор – це повномасштабне вторгнення в Україну. Тож з якими проблемами ми стикаємося, з якими викликами, як намагаються наші можновладці ці питання вирішити. На цьому сфокусуємо нашу розмову з нашою спікеркою. Це Лілія Гриневич, міністерка освіти і науки України у 2016-2019 роках. Пані Лілію, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Ольго, вітаю вас і всіх наших глядачів.
Ну, пані Лілю, можливо, своє перше от загальне якесь таке бачення щодо початку цього навчального року. Можливо, на щось конкретне ви вже звернули увагу, чого варто очікувати, чи щось вже відбулося?
Перш за все, ми маємо, звичайно, спостереження демографічної кризи, тому що в нас є такий природній демографічний спад, плюс, звичайно, відтік наших дітей за кордон, і це з негативних, без сумніву, тенденцій, з позитивних, що більша кількість дітей перейшло на очне і змішане навчання. От зараз у нас прийшло 3,5 мільйони школярів, але ще залишається на дистанційному навчанні орієнтовно 400 тисяч в цих прикордонних областях.
Угу.
Ну і це, знову ж таки, кількість ніби зменшилася за рахунок того, що відкриваються підземні школи, і ці діти переходять на змішане навчання, тому що вони ж, звісно, в цих підземних школах не можуть вчитися зранку до вечора, це штучне освітлення, ви розумієте, приміщення, де немає доступу вийти на свіже повітря і так далі, і немає денного світла. Тому, без сумніву, там є обмежений час, і діти ротаційно одних привозять на певну кількість годин, потім в інший день, в інший час інші приїжджають, тому що неможливо урівняти кількість підземних шкіл зі звичайними. І тут найсумніший фактор той, що є ще частина дітей, які вже четвертий рік поспіль вчаться тільки дистанційно. А для деяких дітей, які ще вчилися під час ковіду і в них не було оцього моменту виходу на очне навчання, то ми вже маємо, наприклад, випускників початкової школи, які ніколи в реальному житті не бачили своїх однокласників. І це не може не турбувати ще й з точки зору тих даних, які ми маємо по навчальних досягненнях наших дітей, тому що в нас зараз от є таке міжнародне порівняльне дослідження 15-річних підлітків.
Угу.
Україна бере в ньому участь. І ми брали участь в 2018 році і в 2022-му. І вже навіть зараз можемо побачити, що вже в 2022 році ми мали погіршення навчальних досягнень дітей. В нас, наприклад, раніше не досягали базового рівня з математичної грамотності 36%, а зараз вже 46%.
Так само з читацької грамотності вже не досягають базового рівня 42% дітей. Одним словом, в нас є навчальні втрати через всі ці події війни. І тому дуже важливо, щоб зараз учителі продіагностували дітей і допомогли їм, тому що в різних дітей різний досвід війни. Хтось більше має травматичний досвід, хтось менше, хтось пропускав більше, хтось менше пропускав навчальні заняття, хтось довше був на дистанційці, хтось міг вчитися очно. І тому стан ситуації дуже різний. Від такого, де діти практично не втратили темп навчання, і до такого, де діти мають дуже великі навчальні втрати. Якщо ми зараз, вже зараз не будемо допомагати дітям урівняти, піднятися, то вони будуть далі відкочуватись назад, бо навчальні втрати примножуються. Ви, якщо не знаєте щось з математики, ви не можете йти далі.
Да.
А що роблять підлітки, як правило? Коли вони відчувають, що їм щось не вдається, вони просто починають уникати цього. А якщо вони ще на дистанційному навчанні, вони просто не включаються в навчання. І це насправді може приводити, і є такі досвіди інших країн, які були в збройних конфліктах і були перерви в навчанні, що такі діти потім стають молоддю маргіналізованих груп, які не звикли вчитися, які відстали. І це велика загроза для українського суспільства. Тому нам треба це всім усвідомлювати, і сьогодні вчителі не можуть бути, і взагалі не тільки вчителів, про вчителів взагалі ще окрема мова, а взагалі всі, хто керують освітою, ми не можемо бути в позиції, ну, що от частині дітей менше пощастило, і їм треба якось наздоганяти, ми маємо дати чітку підтримку цим дітям. Наприклад, кошти на додаткові консультації для цих дітей. Тобто, щоб цих дітей можна було справді залучити назад у навчання, інакше в нас будуть довготривалі в перспективі проблеми.
Угу. Ну, щодо таких заохочення коштів на навчання, фінансового аспекту трошки пізніше перейдемо до нього. А поки що от ви торкнулися питання демографії, тут я наведу цитату. Це експерт з міграції Василь Воскобойник каже, що у класі, де навчається його дочка, з 13 хлопців лишився лише один. Він зазначив, що ризики дозволу президента перетинати кордон хлопцям до 22 років дуже високі. І, за його словами, 83% молодих українців хочуть виїхати за кордон, і підвищення вікового порогу з 18 до 22 років лише посилюють ці настрої, адже головна причина міграції – війна та мобілізація залишається. Ну, власне, за останніми даними ми бачимо, що у Польщі після ухвалення цього рішення доволі сильно зростає кількість студентів, чоловіків, українців якраз цієї вікової категорії. Тож, пані Лілію, то що ж, не треба було надавати дозвіл на виїзд за кордон, чи все-таки у нас є якась надія, що ми зможемо в подальшому повернути нашу молодь?
Це не таке просте питання, на яке є відповідь, знаєте, біле або чорне. Справа в тому, що в зв'язку тут ситуація яка? От почалася тенденція, коли хлопчики почали виїжджати ще в шкільному віці. І дуже рано, тобто коли ще діти знаходяться в школі.
Так.
Одна справа, коли виїжджають вже повнолітні діти, і інша справа, коли їх вивозять, коли вони ще в школі. Тому що чим раніше дитина виїжджає за кордон, тим більший ризик, що вона втратить зв'язок зі своєю батьківщиною. Тому що вона вже з раннього віку починає навчатися в іншій системі. І, в принципі, якби мотиваційним чинником для цього дозволу стало те, щоб не вивозили дітей зарано, щоб вони завершували навчання в українській школі. Більше того, якщо вони завершують навчання в українській школі, є більша ймовірність, що вони таки оберуть навчання в українському університеті. А якщо вони вже завершують навчання в школі за кордоном, то, очевидно, те, що вони там залишаться і будуть навчатись там в університетах, теж збільшується ймовірність. Тому ця міра з одного боку мала би дати от такий простір для хлопців, щоб вони все-таки закінчували школу в Україні, якщо вони цього прагнуть, щоб їх заздалегідь до 17 років не вивозили. От це була така аргументація, але очевидно, що буде побічний ефект. Ті, хто дуже хочуть все-таки виїхати, вони виїдуть. І це, з одного боку, питання свободи людини, з іншого боку, інше питання, який в нас є людський ресурс в Збройних силах України.
Угу.
І це дуже складні баланси, які необхідно знаходити. Особливо з точки зору того, що ми не розуміємо, скільки буде тривати ця війна в довгостроковій перспективі. Тому я не маю, знаєте, такої простої відповіді, щоб сказати, так, я це дуже підтримую, або ні, це абсолютно неправильно. Тому що тут є певні позитивні ефекти і також негативні ефекти, в залежності від того, на який вплив ми дивимося. Але що точно для нас стає потрохи проблемою, це збереження генофонду українців.
І з цієї точки зору в перспективі нам потрібно теж думати, як зберігати зв'язок з тими молодими людьми, які знаходяться за кордоном.
Мгм.
Тому що найважливіше питання, щоб вони повернулися, от вони поздобувають свої освіти в зарубіжних університетах, і питання, як їх повернути в Україну.
Мгм.
І тут важливо вже політика уряду, влади щодо того, як українцям в своїй країні дати більше можливостей для самореалізації, ніж вони можуть отримати в інших країнах.
Мгм. Пані Лілія, а чи не втілюють надію, що якраз от молодь, яка студенти навчаються за кордоном, якраз і все-таки можуть повернутися до України в контексті того, що я дивилася статистику, найбільше наших українських студентів у Польщі і в Чехії. Ну, тобто країни, які, ну, доволі близькі до нас, з якими ми межуємо, географічно обираються саме ці країни. Тобто, можливо, є надія на те, що після завершення війни вся ця молодь якраз і повернеться назад додому. Вони ж не обирали, там, не знаю, Німеччину, Францію чи якісь інші країни.
Надія є, але розумієте, для того, щоб ця надія сповнилася, треба все одно робити певні кроки, тому що ті, хто знаходяться в Польщі чи в Чехії, в них завжди буде вибір – повернути на Захід далі, чи все-таки повернутися до України. Тому я й говорю про цю мотиваційну політику для українців себе вдома. З іншого боку, ви зрозумієте, що Польща, зокрема, насправді і Чехія так само, і інші країни, маючи, знаєте, специфічну, з одного боку, риторику щодо наших біженців останнім часом, але вони дуже заохочують вступати до них українських студентів.
Так.
А чому вони це роблять? Це насправді відбувається заміщення відтоку їхніх студентів на Захід. Тобто, наприклад, адже у Польщі теж є негативна демографічна ситуація. І окрім того, їхні молоді люди теж їдуть в інші країни, глибше на захід, в країни Європейського Союзу. І от нашими студентами вони фактично заміщають своїх студентів, утримуючи інфраструктуру своїх університетів. Тому нам потрібно серйозно думати, як ми можемо конкурувати за українського студента і змістом, і певною мотивацією, і якістю освіти, яку ми надаємо.
Мгм.
Щодо шкільної освіти, 403 школи закриють по всій Україні через малу кількість учнів. Це дані на основі даних обласних департаментів освіти Education.ua. З 1 вересня цього навчального року в Україні припиниться фінансування шкіл, де навчатиметься менше 45 учнів. І найбільше навчальних закладів може закритися у Львівській, Черкаській, Сумській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Уряд пояснює своє рішення про необхідність оптимізації шкільної мережі та ефективного використання бюджетних ресурсів. Пані Лілі, тут мене що здивувало, от географія закриття цих шкіл, це, ну, я не можу сказати, що вони безпечні регіони в нашій країні, тут немає безпечних місць, але більш-менш ми вважаємо, прийнято вважати це тиловими нашими містами. І туди ж найбільша кількість внутрішньопереміщених осіб якраз і переміщалася. Тобто мені здавалося, що кількість учнів там мала бути, ну, значно більше, ніж 45.
Ну, перш за все, мова йде про сільські території. А переміщені особи дуже часто в першу чергу їдуть у міста. Такі маленькі школи до 45 учнів знаходяться саме у селах. Тут треба заради справедливості дати уточнення, що мова йде не про початкові школи. Тому що відповідно до закону початкова школа має бути якнайближче до місця проживання дитини.
Угу.
І якщо це, наприклад, початкова школа, то в ній немає 45 учнів, вона все одно залишається, тому що початкова школа має бути якнайближче до місця проживання дитини. Мова йде про базову і старшу школу, тобто це починаючи з 5 по 11 клас. І тут треба ситуацію розглядати в кожному випадку окремо, тому що про що йде мова? По-перше, гроші на цих дітей будуть теж в освітній субвенції.
Угу.
Але вони не мають бути використані от в такій школі. Чому це відбувається? Ясно, заради ефективності, тому що ну, коли, наприклад, учень у місті може коштувати там 25 тисяч на рік, то в селі, в такій маленькій школі, учень буде коштувати понад 50 тисяч на рік. Але все би було добре, якщо би він за ці в два рази вищі кошти отримував якісну освіту. Але якщо ми дивимося на ті самі результати оцього дослідження 15-річних підлітків PISA, то там виявляється, що наші сільські діти, пересічно, бо це репрезентативна вибірка, відстають від міських на 4,5 роки з математики. Тобто там є таке поняття в PISA кількість років в різниці в навчальних досягненнях. Тобто, скільки років треба додатково вчитися пересічно цим дітям, щоб досягнути того рівня, що мають їхні однолітки з міста. Це означає, що діти в таких школах, незважаючи на те, що там майже індивідуальне навчання, бо в тих школах 5 учнів в класі, наприклад, не отримують якісної освіти, тому що коли ми йдемо на предметне навчання, базова, старша школа, буває, що для вчителя немає навантаження з його предмету. І один вчитель викладає 5 предметів в одному.
Угу.
Крім того, в цих школах немає сучасного обладнання там, з фізики, хімії, біології, інших предметів. Тому це не тільки оптимізація коштів, це також якби підштовхування громад, щоб дати цим дітям шанс навчатися в достойних умовах. І тому введено вже давно, ще з початку 2017 року, поняття опорної школи, в яку громада має, по-перше, підвести дороги, мати автобуси і обладнати, головне, цю школу. І я би радила от батькам, там, де є така загроза, що школа не буде фінансуватися, або, як правило, це призводить до пониження ступеня школи. Наприклад, в школі вчилися всі з 1 по 11 клас, а тепер будуть вчитися з 1 по 9 або з 1 по 5.
Угу.
Тоді діти старшого віку їх мають довозити. Так от, варто сісти в такий шкільний автобус, поїхати в цю школу, де мають довозити вашу дитину, і подивитися. Вона там буде вчитися в кращих умовах, так, в краще обладнаних класах, з кращими вчителями чи в гірших. І тоді громада має прийняти рішення. Або вони кращі умови своїм дітям забезпечують в опорній школі, куди будуть діти підвозитись по нормальній дорозі, чи вони будуть фінансувати з власного бюджету цю школу, дофінансовувати. Тому що така можливість теж є. Громада може не закривати школу, але тоді їй доведеться докладати кошти власного бюджету для такої школи.
Угу.
Чому у Львівській області вийшло? Тому що у Львівській області найбільше таких шкіл, саме маленьких, в сільській території.
Угу. Не бачимо від Міносвіти підтримки пропозицій щодо освіти при прифронтових регіонах, говорить народна депутатка з освітнього комітету Юлія Гришина. За словами Гришини, нардепи запропонували на розгляд Міністерства освіти законопроект про відкладання національного мультипредметного тесту для випускників шкіл у прифронтових регіонах. Документ це передбачає надання можливості абітурієнтам вступати в прифронтові університети на підставі співбесіди з обов'язковим складанням НМТ вже в процесі навчання. Гришина зауважила, що це один із способів зберегти людський потенціал на прифронтових територіях без залучення додаткового фінансування. Однак така ідея депутатів чомусь не отримала підтримку у міністра освіти. З вашого досвіду, як можна знайти, пані Лілію, оцей, скажімо так, баланс чи справедливість, щоб можна було забезпечувати рівні умови для вступу для всіх. Ну і от дійсно враховувати ці виклики щодо тих школярів, які стикаються в прифронтових регіонах?
Так, це хороше питання, яке теж не має такої, знаєте, на складні відповіді нема, верніше, на складні питання немає простої відповіді.
Да, питання.
Тому що, дивіться, з одного боку ми хочемо забезпечити конкурентне середовище. В нас є пільгові категорії, які можуть вступати без зовнішнього незалежного оцінювання, зараз воно називається НМТ, так, але це дійсно ті люди, наприклад, військові. От, очевидно, що вони не в рівних умовах з тими, хто зараз нормально навчається і готується до НМТ. Тобто це мають бути якісь виключні обставини. Якщо діти не встигають через те, що вони весь час на дистанційній освіті, і в них гірша можливість здобути хороші навчальні досягнення, то в цьому випадку дайте їм можливість підготуватися до цього НМТ. Можливо, їм потрібні додаткові консультації. Не всі можуть собі дозволити взяти репетитора. І от якщо держава запропонує, і в багатьох країнах таке є, що є можливість піти на так звані підготовчі курси і підтягнути свій рівень для вступу. Тому що вступ до університету не є обов'язковий для всіх. На ринку праці є дуже багато різних професійних можливостей. Можливо, ви сьогодні не дозріли вступати в університет, ви можете опанувати професію, мати вже, що називається, хліб в руках, а після того знову вступати до університету, якщо ви забажаєте. Але для вступу до університету треба підготуватися. І піти просто шляхом для всіх випускників з прифронтових територій, наприклад, забрати проходження НМТ, це порушити рівність доступу до освіти. Що ми побачимо одразу? Ми побачимо частину перереєстрації на прифронтовій території. А ви знаєте, що в нас сьогодні є багато дітей, які мешкають в відносно безпечних регіонах, наприклад, Франківській, Львівській, Закарпатській областях.
Мгм.
А вони навчаються дистанційно у своїх школах, які зареєстровані на прифронтових або навіть окупованих територіях, для того, щоб навчатися зі своїми вчителями.
Тому інколи це такий свідомий вибір навчатися дистанційно зі своїми вчителями. І чи ми можемо застосувати тоді до таких дітей пільгове НМТ, доступ без НМТ?
Угу.
Ні. Але ми можемо допомогти тим, хто прагне вступити в університети, але зараз не готовий до цього, дати їм оцей додатковий підготовчий час для навчання.
Угу. Але, пані Лілію, це додатково підготовчий час, навіть якщо там курси якісь додаткові створити, це все передбачає фінансування. Чи маємо ми на це гроші? Адже на елементарному рівні, от у нас не тільки ж відтік школярів, студентів з України, і вчителів так само, викладацький склад теж виїжджає за кордон. І, як на мене, ну, стримати, можливо, більш мотивувати навіть в таких небезпечних умовах вчителів лишатися, це, мабуть, заробітна плата б могла б. Але ми знаємо, що була подібна відповідь від уряду про те, що не можуть підвищити заробітну плату вчителям, бо гроші є лише на армію, не говорячи вже про те, щоб оплачувати якісь додаткові курси для учнів. Тож, не знаю, на вашу думку, можна знайти якісь альтернативні аспекти фінансування нашої освіти?
Це питання, на мою думку, це питання пріоритетів. І оскільки в нас вже четвертий рік війни, ми не можемо котитися далі вниз по соціальному статусу вчителя. Зараз, на мою думку, це вже загрозлива ситуація з соціальним статусом вчителя. Зараз середня заробітна плата вчителів на 39% менша, ніж середня по країні. Такого не було вже дуже давно в Україні. Останнє підвищення заробітної плати суттєве було в 2017-2018 році, коли починалась реформа «Нова українська школа». Але з того часу відбувся великий стрибок інфляції через війну. І не було таких суттєвих підвищень заробітної плати. Тому заробітна плата вчителя девальвувалася, вчителі себе почувають недооцінені, а роботи в них більше. Крім того, вони ж на першій лінії контакту з травмованими дітьми, травмованими емоційно, психічно. Ну, через війну кожен пройшов своє. І в зв'язку з цим владі прийдеться працювати з зарплатою вчителя. І я бачу по тих тенденціях, які зараз є, що Міністерство освіти вже почало проактивно займати позицію з цього приводу. Тому що цьогоріч винесено на громадське обговорення такий документ, називається «Концептуальні засади професійного зростання вчительства». І там чітко написано процес зниження соціального статусу і про поетапне підвищення зарплати. Тому, як на мене, відповідь Кабміну Мала би бути складнішою, і, можливо, вона і буде складнішою. Петиція була спрямована на те, щоб виконати статтю 61 закону про освіту. А в статті 61 закону про освіту написано чітко, що молодий вчитель має мати три мінімальні заробітні плати. Це орієнтовно зараз трохи більше, ніж 24 тисячі гривень. А зараз молодий вчитель приходить на 8 тисяч гривень. Ну, як ми можемо залучити в професію молодих людей, навіть якщо вони мають таланти до цієї професії, вони приходять, але потім не можуть утриматись. І це критична ситуація. Тому, насправді, можна запропонувати модель підвищення заробітної плати поетапно. Якщо ми не можемо зробити скачка від 8 до 24, так, в 3 рази одразу, але можна поетапно і головне, в першу чергу збільшити зарплату молодим вчителям на більшу кількість відсотків. Тому що в нас є велика різниця між зарплатою молодого вчителя і досвідченого вчителя. І виходить так, що якщо ми далі будемо так продовжувати, в нас буде оцей generation gap у вчительській професії, коли в нас розрив між поколіннями, коли немає молодих вчителів, вони не утримуються в професії. Тому, на мою думку, і з того, що я бачу, власне, по цих документах, що вже з 26-го року в бюджеті мусять бути якісь вагомі підвищення зарплати вчителів. Інакше це призведе до великої кризи в цій надзвичайно важливій сфері життя країни.
Пані Лілі, наостанок уточню, а якщо в 26-му році буде продовжена війна, ну, чи зможемо ми при цьому і забезпечити гідну оплату вчителів?
А якщо війна буде продовжуватися ще 10 років?
Теж питання.
Ну, я не хочу просто ще раз повторювати оцю всім відому на весь світ фразу «а заради чого ми воюємо?». Тобто нам потрібно, щоб в цій професії, ви розумієте, ми до людей в цій професії допускаємо найдорожче, що в нас є – діти. І цих дітей українських стає все менше. Тоді ми повинні подумати, а хто в цій професії торкається цих дітей? Тому це насправді дуже серйозний виклик. І, до речі, недавно якраз опублікували результати міжнародного порівняльного дослідження по системах освіти. І як виглядає Україна? Все, що стосується вчителів, соціального статусу, наскільки цінує суспільство професію вчителя, всюди Україна на останньому місці.
<coughs> серед так званих цивілізованих країн.
Що ж, пані Лілію, я вам щиро дякую за ваше бачення, за ваше роз'яснення цих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися якісь, я не знаю, уточнення у вас або питання, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагала нам у цьому всьому складній і важливій темі розібратися міністерка освіти і науки України 2016-2019 років Лілія Гриневич. Пані Лілію, я вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, дякую, на все добре. Бережіть себе.